Я вам щиро заздрю, якщо у вас не пошкоджене волосся та воно не втрачає колір і не путається. У мене, на жаль, не так, тому я завжди в пошуках, як зробити волосся здоровим. Я була у відчаї, але спробувала змінити звичайний догляд на професійний, тому замовила набір для зволоження сухого волосся від італійського бренду Sinergy. Цей шампунь повернув моєму волоссю вологу, якої так не вистачало. Після нього моє волосся чисте, м'яке та шовковисте. Також використовую живильну маску, яка може працювати як кондиціонер. Вона насичує волосся протеїнами, робить його блискучим, та після неї я можу розчесати своє волосся. А завдяки цьому спрею моє волосся просто перестало сіктися. Але найкраще, що може трапитись з вашим волоссям, це цей флюїд, результат дії якого помітний одразу. Прощавайте мої посічені кінчики. Більш того, він запобігає їх появленню в майбутньому та діє як термозахист. Must have у кожної. До речі, я замовляла набір із 4 продуктів, тому доставка у мене була безкоштовна. Бачу, що зараз діє ще додаткова знижка 150 гривень. І до кожного набору відправляють набір із 3 мініатюр іншої серії. Це максимально універсальна серія, тож дуже рекомендую спробувати кожній. Залишаю посилання на магазин під відео.